Я навіть боюсь, не знаю, куди дивитися на цих приборках. Подивіться, тут 2002 рік.
Щось сидушка висока.
Всі, який двигун, який розхід.
КАТ 15.
Кат це що? Кат так і є, кат.
Ну, котяра його називають.
<laughs> Котик.
КАТ 15.
Мурчить.
Розход 28-37, так, плюс-мінус.
28-37.
Ну, якщо тяжелий щось, тоді і повише.
Але пхає конкретно, да, їде під любу, як на снігу.
Да, що вверх, що вниз. Хорошо. Два моста є два моста.
Знаєте, в цих американських нових хлопці казали, підписники, що шумно трохи. Тут як?
Ну, трошки так.
Трошки шумно.
Да, ну просто цей не так обезшумлений. Якщо розібрати вниз, обезшумить, би пошум тихіше.
Можна обішумити. Ні, ну,
Червоний я обезшумив повністю, там чудово.
Ну простору тут просто сумасшедший простір. Це що, холодильники тут, да, напевно?
Холодильник.